Значних фінансових збитків за останні 2 тижні зазнала авіаіндустрія. За даними Міжнародної асоціації авіатранспорту, збитки від закриття аеропортів через виверження вулкану в Ісландії склали 1 мільярд 700 мільйонів доларів. Авіакомпанії закликають уряди європейських країн відшкодувати хоча б частину витрат. Цього тижня ми запитали вас, чи було виправданим рішення європейців скасувати авіарейси через вулканічний пил? 60% вважають закриття аеропортів виправданим, 31% – ні, не визначились 9%. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях київської столиці, української столиці.
Я учусь на авиаконструктора, поэтому я знаю, что
Я вчуся на авіаконструктора, тому знаю, що може статися з літаком, якщо в двигун потрапить попіл від вулкана. Тому я вважаю, що ці заходи цілком виправдані.
Вулканічний попіл – це дуже страшна річ для двигунів та турбін звичайних літаків, що зараз літають.
Ну, если это опасно для жизни, как бы.
Якщо це небезпечно для життя і здоров'я, то, звичайно, краще перестрахуватися, поїхати потягом, а не ризикувати життям. Думаю, авіакомпанії правильно все зробили.
Мы вот с подружкой тоже отменили наш тур.
От ми з подружкою через цей вулкан скасували свій тур до Чехії, не стали ризикувати. Безумовно, безпека понад усе.
Да, в общем-то я знаю, ну как бы.
Так, люди бояться всього. Попіл начебто очі роз'їдає, але до нас ця хмара не дійшла. Можна було літати. У мене батько і дід пілоти, вони б не побоялись полетіти. І я б теж літав.
Перестраховались, я думаю.
Перестрахувалися просто. А може, це і на краще, що перестрахувалися.
У мене сестра, до речі, якраз була в Будапешті і 3 дні не могла повернутися.
Що вона казала?
Ну і сподобалось. Її поселили в готелі, оплачували харчування, проживання.
В любом случае, конечно, фирмы терпят большие убытки, но правильно.
Звісно, що фірми зазнають великих збитків. От я не знаю, вартість квитків людям відшкодовували. Напевне ж, якось мали відшкодувати.
Гроші грошима, тобто, але безпека – це найважливіше, що може бути. Є потяги, є автомобілі, тобто люди просто, я розумію, що це економія часу, було заплановано багато відпусток, бо я думаю, що до травневих свят все ж таки люди почнуть літати.
Ну, знаете, как.
Всяке бува. Я якось 3 доби просидів в аеропорту в Сибіру. Що поробиш? Проти погоди не попреш.
Погоду ведь не попрешь.